Доброго дня! Сьогодні вирішила пройтися садочком. Цілу ніч був великий дощ. Думаю, пройдуся, гляну, зараз вітер воно такий, сонця нема. Думаю, гляну, як там мої рослинки. Запрошую вас разом зі мною переглянути. Всі апельсинчики, всі мандаринчики на місці. Їх така погода задовільняє, не жарко. Відцвілися вони вже. Але не знаю, чи залишаться вони ці плоди, чи ні. Ось фрагола, пам'ятаєте, як він рясно цвів? Рясно цвів, були ось у зав'язі одна на одній, а потім осипалися. І думаю, що залишаться тільки оці більшенькі. Але скільки буде, скільки буде. Ось дивіться, хочу показати вам, уже доспівають ананаси, які зацвіли у мене на початку лютого. Тож рахуйте, скільки це період достигання. Мабуть, 6 місяців. Запах такий неймовірний ананаса. Я ніколи в магазині не відчувала такого запаху. Через те, що вони зриваються зеленими, а у мене вони себе почувають чудово, бачите? Тож, я думаю, день-два і вже будемо зривати. Ну, ось такі позав'язувалися апельсинчики, фрагула, декапон. Декапон теж щось тут зав'язав. Оце жовтеньке відпаде, а зелененьке щось залишиться, бачите? Не поотпадають, жовте поотпадає. Ось моя роза неймовірна, хто не бачив. Вона після дощу прям така красавиця. Так, Івасакі мандаринчик продовжує рости. Один, і там он другий. Так, бачите, все прекрасно, все на місці. Денці, мандарин Денці також цвів другий раз. Щось тут є, не знаю, може поскидає. Він так гарно, такі прирости його, він став такий густющий. Прям страшне. Може, там в листі щось і позав'язував. Ну, то таке. Так, уже третій раз починає цвісти тут у мене Тахує Голд. Але щось він не зав'язує. Зав'язав, я думав, залишиться плодик, але дивлюся, упав на підлогу і все.
Так, лимони себе дуже добре почувають. А ось мої інжири. Помарійський. Ми його вже коштуємо. Це, кстати, не бребе, а основний урожай. Ми його вже куштуємо 2 неділі. Що то значить, я показувала вам відео, коли його рано розігнати, рано забрати з холодного приміщення в тепле. І ми вже смакуємо основним урожаєм уже 2 неділі. Так, а ось у нас долманський. Це також не бреби, це основний урожай. Зараз хмарно не передає, він уже жовтий-жовтий. Дивіться, великий який. І тут, і тут ось достигає відразу дві. І навіть на тому, що я укореняла, також достигає. Бачите, інжирчик. Тож будемо смакувати. Лимони продовжують цвісти і наливатися. Так що тут все в порядку. А ось я вам показувала ортанік цвів. Маленький, він сам такий маленький цвів. Подивіться, скільки зав'язів. Це я вам хочу показати, що спочатку зав'язів багато, а потім він їх одрегулює і залишить скільки, скільки потрібно. Але я думаю, що на такому маленькому деревці їх багато і не треба. А якщо один залишиться, то й добре. То я буду вдячна. Ось мій каламондинчик. Також цвів у жару, позав'язував багато плодиків. Мейер, я так зрозуміла, що він не любить сонця, тому я його тут притінила і посадила в затінку. І він поки що себе так нормально почуває, навіть надумав цвісти, але все добре. Всі рослини підливала коров'яком, тому дивіться, які вони зелені. Ізумруд, як то кажуть, листя ізумруд. Так. Ось лаймкват зацвів, але я поки що зав'язей не бачу. Лаймкват Таварес. Там підщепи. Ось так. Так що будемо пробувати ананаси. Лимон, той ще великий, я показувала, зараз покажу. Я тільки винесла з теплиці, бо заносила під дощ. Боюся, щоб не повбивало градом. То тут лимонів чимало. Бачите? Це лунарія. Я вам вже його показувала. Дивіться, бачите, скільки він назав'язував.
І маленьких ось скільки. Він молодець. Він мені дуже подобається. І он там, і он там. Так що і ще знову <laughs> збирається цвісти. Бачите, воно бутончик. Ну нічого, що залишиться, того буде мені достатньо. Ось таке коротеньке відео. Вітер великий, шумить. Але я коротенько пробіглася по своєму садочку. Ось покажу з ракурса. Тут моя полуниця, я вже показувала. Троянда. І тут виноград. Це байконур. Прекрасний виноград, дивіться, які гроняки. Це перші сигнальні грони. То я уявляю, який тут буде урожай основний на слідуючий рік. Бачите, він вибив воно із цього, з голови куща, бо був примерз. Але такі грони чималі. Все йому тут подобається. Ну, вже якщо я сюди зайшла, то вже покажу і преображення. Бачите, погода сприяє окрашуванню ягод в цьому році через те, що вночі прохолодно, а вдень тепло, і коли йде зміна температур, то ягоди окрашуються краще. Ось таке преображення. Тож, нічого, що були морози, поприморожували, але ягодку спробуємо. Ось іще гронка, дивіться. Красота, да? Ну все, на цьому буду закінчувати своє коротеньке відео. Ставляйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.